Віталій Баталій Шахів грає проти Однова, Польща, рейтинг 1918. Так, ну добре. Якийсь варіант супер-пупер грає суперник. Якийсь варіант ферзового гамбіту. Я просто намагаюся якось розвивати в цьому житті. Нічого особливого. Так, а тут у мене з конем проблема, да, невелика є. Кінь 3 придеться грати. Ну що. Ой. Б3 не хочу, там буде такий, мабуть, хід. Хоче, хай міняється. Буде два слони, розбита структура, але тут дві проти двох. Куди ці пішаки підуть, що мене мало, мало, мало у мене. Ну, старий аккаунт, це також такі трошки чуваки підозрілі, бо в них може просто буде мало партій. Якийсь аккаунт 2008 року, а 300 партій. Ну, тут нормально. Добре. Тут все прекрасно. Так, ну чорні поля, можливо, ми якось попрацюємо над ними. Слон D3, але тут слони стоять на одній лінії, я не хочу такого. Наблюдати цю річ не хочеться. Хочеш мінятись? Нащо мені це? Ну, давай і так тоді міняйся, якщо хочеш. Поміняємо твоїх активних коней. І туру, можливо, поміняємо. А може і не будемо. Слон мене вийде на хорошу лінію. Так. Десь кінь c4, може, хочеш піти, да? В цілому я можу взяти. А ти, правда, поміняєшся тут. Да.
Втратив пішака, але в мене перевага в розвитку, поки у нього тура не вийшла, і король якось взаємодія у них не дуже. Ну і в будь-якому випадку такий хід, ну я F4 піду. Мене слон дуже добре обрізає коня, ну, правда, він може сюди ще піти. Якщо хоче, звісно. Ну і що? Хоча, ну, мабуть, треба так, ні, він слоном пішов. Да, мабуть, так зіграємо. Мабуть, придеться в таке щось перейти. Навіщо тільки ми це зробили? Не знаю. Щось я сумніваюся, що він, звісно, це все зівне. Ну, всяке може бути. Слон кращий коня, слон з турою краще, ніж кінь з турою. Тандем зазвичай. Але всяке буває. Далі залежить від пішакової структури, ну, в нього якби зайвий пішак, тому... З іншого боку, в нього розбита тут структура. У мене 4 проти 2, тут якась взагалі безнадійно все це виглядає. От він хотів, да, бо взяти було б погано йому. Ну, тут тепер далі слон вирізає коня. Білий тоді вирізав коня, здається, на e5, чорний тепер вирізає тут коня. Ну, хочеш мені мат поставити якийсь? Радий за тебе. Так, ми активізовуємось, не знаю, як ти. Ми йдемо вперед. Ні, він так не пішов. Хочеш сюди, сюди, хочеш, да? Давай ми тебе. Ну, все рівно так зіграю. Чому? Да, щоб ти там десь лякався, з яких шахів, махів. Правда, кінь Е4. Ну, відійду. Тура піде сюди.
Ну, треба шукати якусь ініціативу, якось нападати на це. Рух приводити свою більшість пішакову, тому що по-іншому я просто дуже сильно. От він знайшов хороший хід, на жаль, для мене. Ну, добре. Таке щось буде шукати, скоріше за все. Я просто відійду. Це куди? Що за фокус? Фокус. Ну, з'їм десь буду штовхати, та й все. Ну, сильно грає, нічого не можу сказати. Молодець. Як на мене. Це, можливо, не туди, звісно. Можливо, це не дуже для мене. Є таке відчуття. То поганяється за цими фігурами моїми.
Ти куди це ти? Слон сильніший тут. Goodbye. Не хочеш догравати, наче рахуєш. Що рахувати, ти програв? Ну, або не хоче ходити. Образився. Або не знайшов. 72 на 77. Ну, якби мій пішак то швидше йде, чим його. А цього слон контролює. Ніяк не зупинить. Звісно, можу спробувати там. Типу, вдарити, потім забрати, ну якби це нереально. Можна просто відійти, а можна просто вже почати шахувати. Окей, 82 на 77. Цікава партія була. Чомусь він пішов цей варіант, йому, мабуть, подобається ендшпіль. У мене два слони. Це мій плюс. Його плюс, що у нього зайвий пішак. Він сильний маневр, як на мене, знаходив, постійно чіплявся. Я не встигав нормально подумати, як на все напасти, ці слабкості з'їсти. Ну, зрозуміло, що постійно краще, але то чіпляється. Я не хочу міняти слона, звісно. Слон тут молодець. Тур, мабуть, можна. Міг я поміняти, мені здається. А може і не міг. Мабуть, ні, тому що все-таки пішечки йдуть, тут король дуже швидший, да? Ну, якби все рівно. У білих велика перевага, ну, мені здавалося, що це для нього якесь покращення. Так воно і є. Так, тут я помилився, тому що, ну, да, коли тури залишаються, то тури вони дуже часто можуть бути нічийні. Але проблема в тому, що у нього все-таки структура набагато слабша, тут небагато пішаків. Будь-який розмін все рівно. У мене залишається велика перевага, але йому було б легше. Тому я вирішив залишити дві по можливості фігури. Він уже не видержав і дьорнувся.
Знайшов перекриття, але слон то ще тримає. Да, тут є якась ідея вдарити слона і привести пішака, але тура дуже мобільна. І вона встигає. А при розміні тур, ну, слон залишився домінатором над конем.